Грудень тихо наступає, снігом, білим снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж той сірий подівався, він у білу шубку вбрався. А більше зайчик не боїться, ні вовчиська, ні лисиці.
До нас завітали колядники.
У цьому домі, у гостинному, чи дозволите колядувати, колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, вас розважати, Христа славити?
Зичимо вам, пане господарю, щастя та здоров'я цими святами. Дай Боже, дай Боже придобре вам святкувати, а на той рік ще кращих свят дочекати. З великим вас святом, з Різдвом Христовим. Щастя та здоров'я на многі літа. З святим Різдвом вітаємо. Всім здоров'я бажаємо.
Господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчаткам на гуляння, малим дітям на забавляння, Господь Богу на вихваляння. Хай з вами Бог буде завжди в дорозі, на кожному волі, на перевозі. Я вас звіншую щастям, здоров'ям, всіми святами та різдвяними.
Коляд, коляд, колядиця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте пана п'ятака. А як не дасте п'ятака, хата стане стовпчака. А ти, тьотю, гривню або шубку викинь.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяті з вами мандрує, зичу господарям щастя, врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Всіх вітаю з Новим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату і веселим, і багатим, добре, дуже любним і щасливим, у сім'ю трудолюбиву, Щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівать пісні нові і щедрівки голосні.
Коляд, коляд, колядниця, хай вам родить і пшениця, і горох, і сочевиця, кукурудза, і овес, щоб ряснів увесь ваш рік. Цими святами Різдва Христового віншую вас, чесних, величних господарів. Всім добром, всім гараздом, щоб собі Господа бажаєте та думку думаєте. Допоможи нам, Господи, ці свята мирно відсвяткувати, а на других у радості і веселості діждати.
Ой, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам. Ну, а ви знаєте, що ще є ті, хто посівальники приходять. А хто в нас є посівальники?
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було у вас і в стіжці, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ловці, в мисці і в колисці, мир цьому дому і в році новому.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком всіх вітаю, щастя і радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб були у всій селі і щасливі, і веселі.
Сію, сію, посіваю на всі чотири боки, щоб ви всі були здорові і ще довгі роки. Сію, сію пшеницю, щоб вам родила вам пашниця, щоб вам було доволі в хаті та і в коморі. А по всій мові бувайте здорові.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, щоб родився на землі, щоб був хліб на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти, ані внуки, дай же Боже А добрий час, щоб добро гостило вас.
Дякуємо. А ми похлопаємо. Будь ласка, хто хоче розказати гарний вірш? Будь ласка, тільки голосно. Сюди, виходьте. Хто ще хоче розказати? Швиденько виходьте, хто хоче вірші розказати.
Принесли нам вірш, принесли нам Новий рік. Сніг, білий, білий сніг. Любимо ми дуже свято Новий рік. Біло падає сніжок на дерева, на стіжок, кучугури, білий зайчик випрясився в білий кожучок. Скоро прийде рік новий у кожну хатину, хай він радість принесе нашій батьківщині.
Мені на долоню злетіли хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві білі сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна.
Сніг кружляє в вальсі дивним, завірушка в полі синим, зимка сріблом землю вкрила, казку в серці проводила.
Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.